Як хочеться на мить закрити очі, відкинути земну всю марноту і подумки тихенько полетіти, У вифлеєм на землю ту святу, туди, де панувала ніч навколо, де люди спали тихим, мирним сном. І час такий, напевно не чекали, що прийде той, хто названий Христом. А Він прийшов на землю немовлятком, прийшов в цей світ, бо так любив людей. Він народився у маленьких яслах і був подібний до усіх дітей. Та це дитя, колись рятує світ від горя, це немовля дасть мертвому життя. Він Бог, і Він піде по хвилях моря, і він, Ісус, дасть людям майбуття. І час прийде. І по святій землі будуть вступати ноги Сина Бога. Він людям дасть надію у житті, і в серці назавжди пройде тривога. Його характер це зразок і приклад, Його слова це спокій і добро. І те, що Він великий і незмінний, дає безпеку, радість і тепло. Він світ прийшов, щоб лікувати хворих, щоб бути світлом тим, хто в темноті, а тим, хто безпорадний і безсилий, він стався силою у їхньому житті. Тим, хто слабкий, Він сила і скала, для тих, хто прагне, Він жива вода, для тих, хто заблудився, добрий пастир, для всіх голодних, Він є хліб життя. Тим, хто в страху, він пристановище і фортеця. Для тих, хто в недостатку Ісус є повнота, для тих, хто гине, Він дає спасіння, для тих, хто мертвий Він нове життя. Для бідних Він є той, що так збіднів, що в кожен з нас навіки збагатився, а для багатих Він багатший від усіх і по правиці батька оселився. Для відомих той, хто був, і є і буде. Для всіх дітей він той, хто слухався батьків, для всіх засмучених, він той, хто любить, для знатних йому ім'я, цар царів. Тому сьогодні озираємось в минуле і згадуємо про час народження Христа і ставиться по-різному до нього люди, а ким для тебе є його життя. Може, тобі він історична постать, може для тебе він лише дитя. Та знаю точно я, що ця дитина є сином Бога і володарем життя. І Він не просто немовлятко в ясах. Ісус це радість, мир і доброта, Він спокій, що панує в душах. Ісус, надія і наша повнота. Мій друже, неважливо, ким ми є, та пам'ятай життя Твоє одне. Але Ісус, померше на Христі, дає нове життя тобі. І незалежно віриш Ти чи ні, Ісус Христос є Богом на землі, але коли приходимо до Нього в Каїті, стає Він Богом і в твоєму житті. Амінь.